Думаю, багато хто з вас, навіть з тих, хто не дуже там захоплюється авіацією, не дуже там її любить, не має ніякого до неї стосунку, але все-таки чув таке словосполучення, як ковзання на крило. Що це взагалі таке? Давайте з вами в цьому розберемося. Ковзання на крило – це доволі потрібна і важлива штука в авіації, і використовується воно в різних цілях. Наприклад, воно використовується для того, щоб знизитися швидко, але при цьому не набрати велику кількість швидкості або взагалі її не набрати. І, наприклад, воно ще використовується на посадках з бічним вітром. Неочікувано, ну давайте з вами про це поговоримо. Почнемо ми з вами з forward slip, тобто з ковзання вперед. Це якраз то ковзання, яке дозволяє вам швидко знизитися, але при цьому не набрати швидкість. Як воно виконується? Виконується воно насправді доволі цікаво. Воно полягає в тому, що ви використовуєте так званий cross-control. Тобто ви в одну сторону відхиляєте ваш ніс і в іншу сторону відхиляєте ваші елерони. Тобто нажимаєте, допустимо, праву педаль, але елерони відхиляєте вліво. Ну і навпаки, ліва педаль, праві елерони. Отак виконується це ковзання. І відхилення елеронів має бути достатнє для того, щоб літак знижувався. Так само і педалі має бути достатньо для того, щоб літак тримав це крило вниз, знижувався, а не повертав. Просто. Тобто, воно має бути все дуже гарно складено, скажімо, між собою і ідеально компенсовано. І тоді ви будете знижуватися. І ще важливо, ви це робите в посадочній конфігурації з закрилками або максимальними, якщо дозволяє виробник літака, бо, наприклад, літак, на якому я літаю, називається Viper ес ді чотири. Виробник не дозволяє виставляти закрилки три, це максимальна позиція закрилок, в неаварійних ситуаціях. Тому виставляємо на Viper ес ді чотири закрилки два, забираємо повністю тягу з двигуна і підтримуємо швидкість ідеальну для зниження шістдесят п'ять. Це я говорю про Viper ес ді чотири, якщо бути точним. Як взагалі коригувати цю швидкість, якщо ми забрали тягу з двигуна? Опускати або піднімати ніс. Опускаєте ніс в ковзанні, швидкість набирається. Це, це взагалі просто завжди так працює. Піднімаєте ніс, швидкість падає. А від чого тоді залежить то, наскільки швидко ми будемо знижуватися? А то, наскільки швидко ми будемо знижуватися, буде визначати нахил нашого крила вниз. Чого ви не будете набирати швидкість? Просто через те, що ви повернете ваш фюзеляж в тому напрямку, в якому ви будете летіти. Бо під час ковзання ви не летите в сторону напрямку носа, ви летите в напрямку крила. І ви просто будете, ну давайте так, щоб спростити це все, ви будете гальмувати вашим фюзеляжем. Ви будете робити просто страшенний лобовий опір. Ось і все. І під час цього, будь ласочка, завжди пам'ятайте, що вам потрібно тримати нормальну швидкість. Через те, що якщо ви впадете в критично низьку швидкість, тобто в швидкість звалювання, може статися, а таки не може статися, а станеться Штопор. Дуже неприємна штука, особливо на малій висоті. Чого воно станеться? Через те, що ви будете в cross-control. А під час крос-контролу якраз є великий ризик того, що може статися штопор, якщо не тримати нормальну швидкість. Тому дбайте про це. І вчасно виходіть з ковзання. Тобто, якщо ви бачите, що ви вже дійшли до землі, що вам уже, в принципі, більше знижуватися і не треба, одночасно відхиляєте елерони, тобто ставите на місце і ставите на місце ваш ніс за допомогою педалів. Одночасно ви це робите. Там уже додаєте тягу, якщо, ну, в цьому є потреба, і все таке. А другий тип ковзання — це side slip. А що це взагалі таке? Воно робиться так само. Тобто дається нога і дається протилежний елерон. Ліва нога, правий елерон і так далі. Ми з вами вже про це говорили. Right rudder, left aileron і так далі. <laughs> Ну, одним словом, це використовується на посадці з бічним вітром. Бічний вітер, наприклад, відхиляє ніс вашого літака вправо. І вже залежно, яким методом ви хочете підходити на посадку. Крабовим. Крабовим — це коли ви так і в такій позиції летите, просто на злітну посадкову смугу тако бочком, як це робиться у великій авіації, або ви можете якраз оцим ковзанням підходити на посадку. Як ви це робите? Так само, як ви це робили буквально от в forward slip. Наприклад, ніс відхиляється вправо, вам потрібно вирівнятися з вісю злітно-посадкової смуги. Ви додаєте стільки ноги, скільки потрібно для того, щоб вирівнятися з вісю злітно-посадкової смуги, і потім обов'язково додаєте елерони через те, що ваше крило протилежне <laughs> від тої сторони, в яку ви нажали педаль, тобто якщо ви нажали ліву ногу, у вас почне підніматися праве крило. Для того, щоб це компенсувати, ви додаєте елерони і так летите. Летите прямо на вісь злітно-посадкової смуги. Вітер починає дути менше, ви зменшуєте вплив ваших ніг і рук на контрольні поверхні літака. Проте, що важливо, дбайте на швидкість. Впадете в звалювання, впадете в штопор. Це крос-контрол, це от вам потрібно обов'язково на це звертати увагу. Ось воно таке-то. І що, до речі, цікаво, вам не обов'язково повністю підходити на посадку за допомогою цього ковзання під час бічного вітру. Ви можете почати вже цей вітер трошечки вилучувати, трошечки забирати, вже коли ви будете підрівнюватися, виконувати маневр підрівнювання і от прям за декілька секунд, за декілька митей до дотику з землею. А можете підходити крабовим методом, тобто бочком. Дякую вам за те, що ви були зі мною до цього моменту. Дякую вам за те, що ви слухаєте моє відео, і я сподіваюся, вам це все подобається. Дякую вам за вашу підтримку, за ваші підписки, за перегляди і так далі, і так далі, і так далі. Я бажаю вам багато щастя. Побачимося в наступних випусках.
Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.